Привіт всім квадроциклістам і тим, хто тільки хоче ними стати. Сьогодні в нас неділя, 21 квітня, і в мене коротенька збірка новин минулого тижня, що стосується квадроциклів і баги в Україні та світі. Давайте почнемо, напевно, з глобальних новин. З глобальних новин у нас цього тижня відмітилась тільки компанія CF Moto, яка, виявляється, розробляє автоматичну трансмісію для своїх мотоциклів, для своїх квадроциклів. Слід сказати, що автоматична трансмісія на сьогоднішній день в світі квадроциклів з тих, що мені відомо, принаймні, є тільки в компанії Honda. З цією трансмісією я познайомився, напевно, в 12-му чи 13-му році вперше на квадроциклі Honda 500. Там є як повністю автоматичне перемикання передач, це гідротрансформатор, класичний гідротрансформатор, до якого ми звикли, наприклад, на автомобілях. І також Honda 680 в мене була довший час, там той же гідротрансформатор. Він достатньо надійний, він любить вчасну заміну масла. При регулярній вчасній заміні масла, якісного масла, гідротрансформатор виходжує досить і досить довго. Мені відомі випадки, коли там є пробіг, чи були пробіги на той момент в 40 тисяч кілометрів, що для квадроцикла досить таки багато, і гідротрансформатор от десь тільки на цьому пробізі потребував ремонту або просив заміни. Тобто ці трансмісії достатньо надійні, але до мінусів можна віднести все-таки трошки повільність перемикання в порівнянні з роботою варіатора. Це, звичайно, трошки не те, до чого ми звикли. Там от прям відчуваєш цей момент перемикання. Тому, можливо, більше ніхто, крім Honda, не входив в цю нішу і не намагався зробити класичний гідротрансформатор на квадроциклі. Ще мінус, що вона, ця коробка, досить таки важка в порівнянні з варіатором. Але тут CF Moto, виявляється, розробляє свою автоматичну коробку. Я не міг пройти мимо, подивився, в чому там суть. Ну і на відміну від Honda, яка Honda грається там з електронним щепленням, з актуаторами, CF Moto Просто заново винайшли коробку робот. Тобто буде прописано, при яких обертах, при якій потужності двигуна робот повинен просто підкинути наступну вищу або нижчу передачу. Заново винайшли робот автомобільний. Ніколи не любив роботи на автомобілях. Ніколи вони мені не подобались своєю такою повільною роботою. Вони мені не подобались своєю непередбачуваністю. Не раз на тих автомобілях, на яких мені приходилось їздити, з коробкою роботом, той робот нелогічно включав нижчу передачу, не тоді, коли потрібно, замість вищої і так далі, і так далі. Тому, ну, трошки скептично я ставлюся до того, що CF Moto щось тут зробить класне і революційне. Скоріше, це просто таке намагання погратись. Дивіться, в нас є автомат, дивіться, він сам перемикає швидкості, і причому це, дивіться, в нас по-китайськи дешево. Побачимо, як то кажуть, продажі покажуть. Поки що ніяких ні мотоциклів, ні квадроциклів з цією коробкою, з цим роботом не представлено. Поки що говорять просто про розробку самої коробки. Рухаємось далі. Наступна новина в нас вже з України. Я пропустив її минулого тижня на вихідних, коли ми знімали випуск новин. Ще тиждень тому про це треба було сказати. Ну, але на Вінниччині, неподалік села Довгополівка, біля річки Південний Буг, 48-річний водій квадроцикла CF Moto не впорався з керуванням і вдвох з сином впали з скелі. Ця трагічна новина була опублікована ще тиждень тому. Пропустив я її. Повідомляють в поліції, що батько, який був за кермом квадроцикла, загинув, а його 10-річний пасажир з тілесними ушкодженнями госпіталізований. Моторошні, моторошні знімки є в інтернеті. Звичайно, шкода квадроцикліста. Будьте обережні, коли їздите, особливо в таких небезпечних місцях.
До наступних новин, друзі. Новина, яка теж минулого тижня, можливо, вже хтось її бачив, але ми не розповідали про них в новинах, тому давайте хоча б коротенько пройдемося. Поляки на квадроциклах і одному мотоциклі прорвали кордон України. Ну, звичайно, прорвали — це гучно сказано. Заїхали кілька польських квадроциклістів, дійсно, і один на мотоциклі. Заблукали, підвела навігація, як вони стверджують, заїхали на територію України, їхали з Польщі, в них пробіг більш ніж на 2000 кілометрів, аж до Туреччини. Вони мають фінішувати в Туреччині, і рухалися вони Польщею, Словаччиною, потім Угорщиною, і от десь з території Угорщини, власне, і заїхали на територію Мукачівського прикордонного загону. Це сталося рівно тиждень тому, в неділю 14 квітня. Що цікаво, що їх знімали прям на камери, я так розумію, стаціонарні якісь камери. Їх довго ведуть відеоспостереженням, аж до моменту, де вони заїжджають на територію України. З цього можна зробити висновки, наскільки сучасні засоби тепер є в прикордонників наших на цих ділянках кордонів. Я колись пам'ятаю, напевно, в Тіктоці бачив коментарі під різними відосиками там про Тису, знаєте, всі оці приколи. І там коментарі типу: от би мені квадроцикл, я б горами десь там поїхав в Румунію. Ну, як показує нам оцей приклад з поляками, насправді не так все просто навіть з квадроциклами, тому що в тих самих прикордонників теж є досить і досить сучасні технічні засоби. Рухаємось, рухаємось, друзі, далі. І до наступних новин. Сприйміть цю новину без жодного політичного контексту. Сприйміть цю новину просто як чисто технічний інтерес. Чисто ми говоримо про квадроцикли і всю техніку, яка близька до них. Слідуюча новина про те, що Петро Порошенко передав військовим дрони, РЕБ та два квадроцикли з кузовом для евакуації поранених. Мене зацікавило просто, які ж квадроцикли з кузовом продаються в Україні, які квадроцикли можна застосовувати або в сільському господарстві, або от в таких справах. Побачив і такий зелений оливковий камуфляжний колір, побачив цікаві, явно не серійні отакі бампери, які вже швидше всього доробили потім. Почав шукати, що це за квадроцикл, і швидше всього це Hummer 300 з кузовом. Він виробляється серійно, щоправда, такого бампера в нього немає, як я й думав, і це вже виготовили просто пізніше, я так розумію, і пофарбували. Не знаю, наскільки виправдане застосування отакого Hummer 300. Він повнопривідний, але, як завжди, в мене питання, чи є на нього запчастини, чи є на нього хоча б саме-саме необхідне. Цікаво, може в когось є подібна техніка. Якщо так, то відпишіться в коментарях, наскільки у вас з цією технікою просто або навпаки складно з її обслуговуванням або ремонтом. До наступних новин, схожих новин. Черкаси купили для ЗСУ квадроцикли та причепи до них. Отут вже картина цікавіша. Для мене виглядає кращою картина тим, що хоча б масові квадроцикли Linhai 550 двомісні, та бачу там на фотографіях також Linhai 500. Якщо я не помиляюсь, Linhai 500. Теж в двомісному виконанні. Новина ця з телеграму Черкаського міського голови, де він пише, що особисто передав 10 квадроциклів разом з причепами до них військовим Сил територіальної оборони ЗСУ. Ну, тут не суть, знову ж таки, ми ніколи не вдаємося, що і кому. Саме головне, кому нас зараз менше цікавить. Хочеться просто відмітити те, що Лінхай, хоча ви, друзі, знаєте, я завжди топлю проти різноманітної безім'яної китайщини, будемо говорити прямо, але треба віддати Лінхаю належне. Лінхай 500, Лінхай 550, до них хоча б є запчастини. Минулого тижня я робив замовлення по запчастинам от конкретно на ці дві моделі. В них багато запчастин перекликається між собою. І треба сказати, що абсолютна більшість всіх необхідних запчастин або вже є в наявності, або в короткі терміни буде до них в наявності. Тому такі квадроцикли більш виправдані, ніж якісь невідомі, як з попередньої новини, Hummer 300 з кузовом. До речі, до попередньої новини повернусь. Прийшлось теж на минулому тижні розмовляти з військовими, в яких є подібний до цього Hummer 300 з кузовом техніка. Купували вони в нас шини. Купували шини розміром 23 на 7 на 10. Тобто ви розумієте, що це така невеличка техніка з невеличкими шинами 23 розміру. І вони казали, що важко з запчастинами, що так вони і не змогли знайти, де основні розхідники на нього придбати. І схоже, що ця техніка просто випрацює свій ресурс до першої серйозної поломки і потім просто благополучно стане. Тому ті, хто здійснюють оці закупівлі, будьте уважнішими і з'ясовуйте, чи на цю техніку потім є запчастини, чи її можна обслуговувати. Про Лінхай ми поговорили. І на цьому з новинами цього тижня у нас все. Як завжди, прощаюсь з вами на тиждень. Слідуючий випуск новин вийде наприкінці квітня. Сподіваємося, за цей тиждень, що буде, у нас буде тільки більше позитивних новин, як з України, так і з всього світу, що стосується квадроциклетної техніки. Друзі, бережіть себе, будьте обачними. До наступного тижня.